Вітаю! Сьогодні готуємо найшвидше дріжджове тісто для піци. В теплу воду додаємо дріжджі. Перемішуємо до повного їх розчинення. Додаємо пів чайної ложки солі і дві столові ложки цукру. І також перемішуємо. Просіюємо чотириста грам борошна. Приблизно сто п'ятдесят грам борошна забираємо. Будемо додавати поступово в процесі замішування тіста. Потихеньку вливаємо дріжджі в борошно. Також додаємо олію. І замішуємо наше тісто. Спочатку ложкою, далі руками. Поступово підсипаємо борошно і вимішуємо тісто. Воно має бути не надто липким, але все-таки трохи липким. Накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці на сорок хвилин. Ось так гарно піднялось наше тісто. Тепер будемо його ділити на дві частини і кожну частину розкатувати як основу для піци. Хочу нагадати, що всі інгредієнти з кількістю є в описі під відео. Переходьте і дивіться. Тепер викладаємо форму з пергаментом. Я використовую пергамент просиліконяний, він мені подобається більше, ніж звичайний, і до того ж, навіть якщо ви використовуєте антипригарне покриття, все одно щось да прилипає, а саме з цим папером нічого ніколи не прилипає. Начинку вибирайте будь-яку, яка вам подобається. У мене дві піци з різними смаками. Випікаємо в розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах до золотистого кольору. От і все. Можна насолоджуватись. Смачного! І ще, якщо ви знаєте рецепт швидше за цей, тобто для дріжджового тіста, поділіться в коментарях. Дякую, па-па!